Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий розточний набір T H B нуль один з мікрометричним регулюванням, який розточує діаметри від дев'яти міліметрів і аж до тридцяти міліметрів від відомого турецького виробника TEKNIK. В цей набір входять наступні комплектуючі: пластиковий кейс з індивідуальним розташуванням кожної деталі, розточна головка з мікрометричною подачею, розточний різець з діапазоном розточки дев'ять вісімнадцять міліметрів, розточний різець з діапазоном розточки чотирнадцять двадцять чотири міліметри, розточний різець з діапазоном розточки двадцять два тридцять два міліметри, розточний картридж з діапазоном розточки двадцять вісім сорок чотири міліметри, розточний картридж з діапазоном розточки тридцять шість п'ятдесят шість міліметрів, розточний картридж з діапазоном розточки п'ятдесят вісімдесят два міліметри, розточний картридж з діапазоном розточки вісімдесят сто тридцять міліметрів, подовжувач для розточних картриджей, кріпильні елементи, шестигранні ключі для кріплення картриджів та ріжучих пластин. Давайте більш детально розглянемо цю головку. Як ви бачите, вона має циліндричний хвостовик Weldon, що робить її універсальною з боку того, що її можна використовувати на верстатах з будь-яким конусом, задіявши потрібну оправку. Ця головка має отвори під всі різці, які йдуть в наборі, зроблені таким чином, щоб можна було розточувати від мінімального діаметру дев'ять міліметрів. Механізм мікрометричної подачі дозволяє зміщувати ріжучий різець або картридж на бажану вам відстань. Тобто, розточивши отвір, наприклад, дев'ять міліметрів, ви за допомогою шестигранного ключа виставляєте наступний діаметр для обробки, враховуючи можливості ріжучої пластини. А розточний набір T H B нуль один має наступні характеристики. Діаметр хвостовика тридцять два міліметри, діаметр розточної головки п'ятдесят міліметрів, діапазон розточки від дев'яти до ста тридцяти міліметрів, точність складає нуль цілих нуль сотих міліметра, кут врізки ріжучої пластини дев'яносто градусів. Всі розточні різці та картриджі йдуть під ромбовидну пластину типу С С М Т різних габаритів. Також система має внутрішній канал для подачі охолоджувальної рідини. Придбавши у нас один такий набір, ви розширяєте можливості свого виробництва. Твердосплавні змінні ріжучі пластини в комплект не входять, але їх можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблювальний матеріал та ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.